Доброго дня всім підписникам та глядачам нашого каналу Мамина Помічниця. Дякую гарно за те, що ви дивитеся та підписуєтеся на наш канал. А хтось ще не підписав, будь ласка, заходьте, підписуйтеся і не забудьте натиснути на колокольчик, аби не пропустити нових смачних цікавих відео. І нині я покажу вам, як я готую дуже смачні такі стиглі помідори з чесночно-сметанним соусом та натертим твердим сиром. Получаються вони дуже смачні, такі пікантні, з ноткою чесночка. Тому залишайтеся разом з нами на каналі Мамина Помічниця і будемо готувати смачні помідори разом.
Подивіться, які файні помідори у мене цьогорічний урожай. Вони в мене на моїх кущиках. Всякі сорти жовта помідора, ми кажемо парадичка, всякі великі такі, розові. І є у мене ще десь я зірвала, ага, всякі круглі, червоні. Ці розові дуже великі, дуже вони такі сочні. Ну, в общем, солодкі, дуже смачні всі. І в мене ще чері. Також такі у мене сорта цьогорічні. Чері в нас дуже полюбляє наша Катька їсти. Чері парадичечка. В першу чергу приготую сметанно-чесночний соус. Просто кладу сметану, чеснок і можу класти ще там якусь приправу, якщо ви любите, можете спокійно додати. Ну, чесночок, зубочок, можу його через прес перетрощити, так як у мене просто розломився прес, я використаю терочку, така як до моркви. На таку терці я натираю зубочок чесника прямо сюди у сметану. Чеснок я натерла, чуть-чуть присолюю і чорний молотий перець. Ще можу додати любу там зелень, у всякий соус. Файно перемішую. І наш соус готовий. Якщо готувати там май много, то, звичайно, треба брати і май велику кількість соуса зробити нараз, приготувати собі. У мене тут, ну, може, з 3 чайних ложок сметани. Помідору беру, це така велика, файна, помию і наріжу на такі колечка.
Якщо май мала помідора, ще май легко нарізати просто. Ну, я цю теж буду нарізати. Вона велика і теж я поріжу її просто на кусочки, такі колечка. Помідору я файно порізала, приблизно так 1 см товщина, на такі кружочки і, в общем, як воно мені ся вдало з тої помідори нарізати. Тепер беру наш соус і кожен шматочок файно промащую соусом. У мене така густа сметана, домашня сепарована. Файно я змащую кожен кусочок, аби там було нашого соуса. Такі у мене вони досить сочні, такі, ну, водянисті, можна і так указати. Але дуже сильно смачні, такі солодкі все помідори. Файно промащую і затираю наверх твердим сиром. Сир може брати любий на ваш смак. І ще одно, такі помідори бажано готувати сразу перед подачею на стіл, аби вони у нас не стояли.
І сяк файно на кожний кусочок натираю твердий сир. Я сякі помідори тепер готую дуже часто, так як прийшов сезон вже домашніх спілих помідор. І ми дуже любимо такі помідори з будь-яку їжу. І буквально декілька хвилин і наші помідорки готові. Вони дуже сильно смачні з будь-яку їжу. І ще раз наголошую, що готувати їх потрібно перед тим, як ми будемо подавати їх на стіл. Тому приготуйте смачні помідори зі сметанно-чесночним соусом та сиром для себе та своїх рідних. І всім гарно дякую, хто сьогодні з нами був на каналі Мамина Помічниця. Бажаю всім вам приємного дня, мирного неба, рясних Божих благословінь і до нових смачних зустрічей. З вами була Мальвіна.